Нещодавно Служба безпеки України завершила досудове розслідування щодо ворожого поплічника, який допомагав інформатору ФСБ збирати розвідінформацію щодо локації сил оборони на прифронтових територіях Донеччини.
Зокрема, досудовим розслідуванням встановлено, що агентурна мережа працювала в Дружківці і збирала розвіддані щодо локацій сил оборони на східному напрямку.
Інформацію військового характеру чоловік разом зі своїм знайомим збирали протягом півроку – з вересня 2022 по березень 2023 року.
За результатами досудового розслідування встановлено, що ворожим поплічником виявився депутат Дружківської міської ради від забороненої в Україні партії ОПЗЖ. На власній автівці він допомагав ворожому інформатору їздити по місту і фіксувати локації сил оборони та об'єкти критичної інфраструктури в Дружківці.
Крім того, депутат докладав зусиль для планування власного майбутнього, у якому у випадку окупації міста бачив себе заступником мера. Співробітники СБУ викрили посібника інформатора, задокументували його злочинну діяльність і затримали за місцем мешкання.
Наразі досудове розслідування завершено. Слідчі кваліфікували дії фігуранта за частиною 7 статті 111 з позначкою 1 – це надання допомоги незаконним збройним формуванням і збройним формуванням країни-агресора у веденні бойових дій проти Збройних сил України. Матеріали кримінального провадження скеровані до суду для розгляду по суті.
Вирок суду колишній депутат Дружківської міськради очікує під вартою. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Його спільника уже засуджено до 12 років ув'язнення.